Ну і всім привіт, народ, з вами Furtix Personal. І сьогодні я буду відкривати вісім Chempions gums, які є на вашому екрані. І давайте ж почнемо з ось цього. Значить, ці всі Chempions gums ми відкладемо. І почнемо з першого. Давно вже в нас не було відео. Так, тут ще пусто. І саме більша інтрига, хто ж нам випав? І це Едінсон Кавані із П С Ж. Прикольненько, С Т. Приймаємо С Т прикольного. Якщо ви заходили в мою групу, наблюдали за моєю сторінкою, то ви пам'ятаєте, що я викладував фотографії <clears throat> зі складом. Ну, зі складу моїх футбольних карточок, які в мене є. Тут, як ви бачите, ще сіренка. І там якраз нам не хватало С Т. Хоча там є Агуеро, Руні, але це не такі карточки, це трошки інші. Так, ще нам випало п'ятдесят долярів і там одна татуїровка. Так, відкладуємо це все в іншу сторону. Так, беремо наступний. І відкриваємо. Якщо ви хочете, бачити, хочете бачити більше Chempions gums, то ставте лайки. Підписуйтесь ще на мій канал і на мою групу в ВК. Ну, нам попадається тим часом Бейл. Правий <clears throat> нападаючий. Це дуже добре. Нам, значить, лівий нападаючий Азар. Центр в нас вже Кавані. І правий Бейл. Вже добре. Воротар в нас є, ще треба тільки захист і півзахист. Нам би ще Ін'єсту. Хаві в нас є. Ін'єсту і Дебрюйне. О, це буде прикольно. Ну, зі зв'язочкою з тим. Як його звати? А, Азар. Так, ще нам випало сто долярів. сто долярів. сто долярів. І ще нам випало ще одна така татуїровка. Така самісінька. Тільки там та чуть-чуть була не так наклеєна. Ну, жвачка. Вроді пусто. Так. І це я сам ще не побачив. Р Б. Правий захисник Дані Алвес. Ні. А, да! Дані Алвес! Прикольно. Тільки він якийсь такий брудний, така карточка вся пошерпана. Не знаю, вам видно чи не видно. Два... Дані Алвес. Я так прям вгадав Дані Алвес де Сільва. Блін, він трохи такий пошарпаний. Ну нічого, Дані Алвес є Дані Алвес. Ще нам випало знову п'ятдесят долярів. Скоріше всього, знов така татуїровка. Та-та-та-тан. Ні, татуїровка в формі серця. Таке крапочкове серце. І, звісно, жувачка.
Так, тепер ми беремо ще один Chempions Gum. У нас залишилося їх п'ятеро, рахуючи з цим. І нам випадає. Зараз я вам покажу, сам ще не бачу. Та-да-да-да. Хто це? Ще один Бейл! Ви серйозно? Дайте мені Роналдича. Або Озіл. Ні, Озіл у мене є вроді. І ще одне сердечко. І ще п'ятдесят долярів. Такий же самий Chempions Gum. Серйозно? Ну і жувачка нічого не дала. І тим часом у нас залишилося чотири Chempions Gum. чотири, рівно чотири. Так, мусимо поймати когось нормального. І той же самий воротар, у нас ще такі є. Ну, блін, як це обідно. О, зато в нас ще немає одного долара. Один долар. Один. One. One dollars. One. One, девочка. Ноль. Так, ще у нас є така татуїровка. I believe I can fly. Ось така татуїровка. В, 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 в чому не бувало? Жувачка. Жувачка. Жувачки я люблю. І Champion там. Залишилася у нас тройка останніх Champions Гамів. І нам випадає. Це не той самий гравець. Це Феліпе Мело. Ви серйозно? Да. Не буде на сьогодні Роналду. Але це півзахисник, це вже добре. Це Д М. Позиція, яка така тяжка в футболі. Ще один I believe I can fly. Так, і п'ятдесят баксів. Норм. п'ятдесят доларів. І жувачка. Тим часом у нас залишився два Chempions Gum. І нам випадає. Та-та-та-та. Fuck! Це кейси в C S G O, як паки в FIFA. Така прикольна татуїровка. Знову п'ятдесят баксів. п'ятдесят баксів. Дайте мені хоч сто або ще одну жувачку. І пустий Chempions Gum. Пустесенький, пустесенький. Обречен. Он обречен. І нас тим часом залишається останній Chempions Gum. І ми його відкриваємо. І дістаємо звідти. Я... Давайте карточку відкладемо. Дістанемо оце поки що все. Так, щоб вам не було видно. Щоб мені не було видно. п'ятдесят баксів. Значить, це вже погана карточка. Походу, Бейл. Але татуха того, як і називається, Мустанг, щось типа того.
Тут, походу, чуть-чуть помилилися вони. У нас вже така є татуха. Така похожа. І жувачка. Але сама більша інтрига це. Та-та-та-тан. Там, там, та. Я сам що не бачу. Та-та-та-тан. І це. Тан! Я ж казав, що це Бейл. Я ж казав. Я ж казав, що це мартишка Бейл. Гребаний мартишка. І пустий. Наразі останній пустий Chempions Gum. Ну що ж, час прощатися, з вами був Furtix Personal, але перше я вам покажу, як тут все зібралося. Клавіатура, йди нафіг. Вот так вот. Просто можна витирати свою жопу тими мані. Мані. Вот так от. Стільки жуйок, стільки карточків Бейла. Ясно. Ну що ж, час прощатися, з вами був Furtix Personal. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, на мою групу ВКонтакті. І пишіть в коментарях, чи ви хочете продовження цих Chempions Gum. Все ж таки, я свої гроші трачу. Трачу. Свої нема мені. Свої. Добре, всім бай-байшки!